Сьогодні, тридцятого вересня, ми святкуємо Всеукраїнський день бібліотек. Дуже мало приділяли увагу бібліотекам до сумних подій двадцять другого року, але події показали, що перше, що знищують окупанти, коли заходять на територію українську, вони знищують нашу культуру, нашу мову і перші завжди попадають в бібліотеки. В нашій бібліотечній системі на сьогоднішній день існує двадцять бібліотек в системі Білоцерківської територіальної громади, дев'ять з них працює у місті і одинадцять працюють у селах громади. Обслуговуємо ми близько сорока тисяч читачів. Втім, ми займаємося іншою роботою. Так, у нас є краєзнавчий відділ, який займається саме збором інформації про Білу Церкву, про Білоцерківщину. Нещодавно на базі краєзнавчого відділу було відкрито експозицію пам'яті загиблих героїв. Це постійно діюча експозиція, куди може завітати будь-хто і дізнатися про людей, які поклали своє життя за свободу і незалежність України.
Що ви насправді ті люди, які стоять на форпості української національної ідентичності, тому що саме від вас, саме від вашої роботи залежить те, наскільки наші українські діти, дорослі, будуть плекати, любити рідну мову, наше коріння, пізнавати історію кожного, історію України, передаючи це наступному поколінню.
На сьогодні, в такий нелегкий для країни час, бібліотеки відіграють важливу роль як для дорослого населення, так і для підростаючого покоління. Кожна бібліотека міста в минулому році отримала велику кількість літератури від міської ради. В нашій книгозбірні є як і дитяча література, так і доросла. Тож завітайте до нас, і ви отримаєте задоволення естетичне і духовне.